Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з математики. Давайте з вами згадаємо казочку «Лисиця і журавель». Хто кого запросив у гості? Так, лисичка запросила журавля до себе у гості. Що і у чому приготувала лисичка? Вона приготувала манну кашу і подала її на тарілці. Чому ж журавель не зміг цього з'їсти? Тому що тарілка була мілка, і він не зміг клювати своїм довгим дзьобом. Що і у чому приготував журавель? Він приготував картоплю, м'яско, бурячок і склав все у глечик. А чому ж лисичка не змогла це з'їсти? Тому що глечик був вузький і глибокий, і лисичка не змогла дістати їжу своєю короткою мордочкою. Малята, ось глечик, який наповнений водою по вінця. І тарілка. Давайте з вами перевіримо, наскільки глибока тарілка. Глибша, ніж глечик, чи ні? Тарілка наповнилася водою. А в глечику вода ще залишилась. Давайте тоді зробимо висновок, що глечик за об'ємом більший, тобто глибший, ніж тарілка. А зараз давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Розподіли страви». Лисичка приготувала на обід борщ, картоплю, компот. Давайте допоможемо їй вибрати посуд для кожної страви. У який посуд ви налієте борщ? Так, у глибоку тарілку. А куди покладете картоплю? Правильно, у мілку тарілку. Чому не можна борщ налити в мілку тарілку? Тому що борщ незручно їсти з мілкої тарілки, він розливатиметься. Куди ми нальємо компот? Так, у чашку. А можна компот налити в мілку тарілку? Ні, не можна. А в глибоку? Так. Але чому ми цього не робимо? Ми цього не робимо, бо напої ми п'ємо з чашки. Діти, розгляньте акваріуми. Як ви думаєте, в який акваріум можна налити більше води? А менше? Один великий акваріум глибокий, у нього налємо більше води. Другий маленький, мілкий, у нього можна налити менше води. Хто може жити в акваріумі? Черепахи, равлики, рибки. Розселіть в акваріумі рибок. У великий – червоних, вони повинні пливсти вліво. А в маленький – синю, вона плистиме вправо. Скільки ви поселили червоних рибок?
П'ять. А синіх? Одну. В якому акваріумі більше рибок? У великому. А менше? У маленькому. Можна сказати, що акваріум, у якого багато риб, глибокий, а де одна рибка – мілкий. Діти, про героїв якої казки йшла мова на занятті? Чому вони не змогли пригоститися? Я дякую вам за увагу. До побачення!